Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо домашній сир. Рецепт цей родом з Криму, де його частенько готують з козячого молока. Але не хвилюйтеся, ви також можете використати коров'яче молоко. Приготування цього сиру не займе багато часу, а от насолода від нього буде незабутньою. Давайте разом пройдемо усі етапи від підготовки до готового маку. Насамперед, нам потрібно підготувати кілька важливих предметів. Для формування сиру вам знадобиться форма та прес. Якщо у вас немає спеціальних пристосувань, можна використовувати марлю, малу плоску пластикову дошку, тарілку та щось важке, наприклад, великий камінь чи тяжелу металеву деталь. Щоб приготувати наш сир, нам знадобиться чотири літри молока, корка чорного хліба і одна чайна ложка солі. Додатково можна використати сушені трави, такі як базилік чи розмарин. Розпочнемо. Виливаємо молоко у каструльку і додаємо корку чорного хліба. Залишаємо на столі на ніч, щоб молоко перетворилося на кисле. Наступного дня виймаємо корку і переливаємо простоквашу у каструлю або форму, яку можна поставити в духовку. Готуємо її в духовці при температурі ста тридцяти градусів протягом півтора години. Після цього вимикаємо духовку і залишаємо простоквашу остуджуватися всередині. Коли наша форма з простоквашею охолоне, ви побачите, що утворилася сироватка та творожний згусток. Обережно перекладаємо згусток у друшляк, застелений марлею, і даємо стекти зайвій рідині протягом півгодини. Після цього додаємо одну чайну ложку солі і, за бажанням, сушені трави. Тепер злегка перетираємо творог вилкою, зробіть це, якщо бажаєте отримати більш ніжний сир. В'язуємо марлю з згустком у вузлик і покриваємо ще одним шаром марлі, також зав'язуємо. Тепер цю конструкцію потрібно відправити під прес. Наш сир вийшов круглим та довгим, оскільки ми використовували спеціальний тубус з пресом. Але якщо у вас немає подібного пристрою, зробіть так, як описано в початку. Поміщаємо марлевий вузлик у миску і під прес. Залишаємо конструкцію на десять дванадцять годин у холодильнику. Після цього часу сир можна їсти, але краще дати йому відлежатися кілька днів. Протягом цього часу декілька разів перевертайте вузлик, підставляючи різні його боки під гніт. Чим більше рідини вдасться видалити і чим довше сир проведе в холодильнику, тим більш насиченим буде його смак. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!